Схоже, з мінливою погодою Скандинавії змінились і змагальні ландшафти на чемпіонаті світу зі спортивного орієнтування серед спортсменів з порушеннями слуху. Третій змагальний день відбувся у лісовій місцевості і підготував нові випробування та виклики для української дефлімпійської команди, яка, не дивлячись на війну в рідній та незламній Україні, щоразу доводить, що є лідеркою зі спортивного орієнтування в світі.
Ліс дуже сьогодні складний. Ми до такого, як не старались, не змогли достатньо гарно підготуватись. Я вважаю, що наші результати добрі, але могли бути краще. На жаль, підготовка наша в зв'язку з війною значною мірою була недостатньою.
Чим складніше, тим цікавіше. 6 кілометрів 700 метрів для жінок та 9 кілометрів 300 метрів для чоловіків. Подолали українські спортсмени, вдихаючи свіже повітря стокгольмського лісу та підіймаючи пил попереду суперників. Та не обійшлося без сюрпризів серед новачків чемпіонату світу.
Місцевість була складна для всіх, і для нас, і для суперників, вона однакова. Дуже добре виступила знову фінська дівчинка, вона знову виграла у нас. На жаль, для нас, добре для фінів, мабуть. Суперники підтягуються. Якщо раніше ми на довгій дистанції по дівчатах домінували, перше місце я вже не пам'ятаю, коли віддавала, зараз фінка у нас взяла. Ну, будемо робити висновки.
У Назара Левицького ні дня без перемог. Українець прийшов до фінішу третім та здобув бронзову нагороду. А його напарник по команді Дмитро Левін став лідером третього змагального дня та посів тріумфальне перше місце з гордо піднятим українським прапором над лісовим п'єдесталом.
Вітаю! Сьогодні дистанція була дуже цікава. Вона відрізняється від тих, що були в Україні. Особливість цієї місцевості полягає в тому, що тут багато боліт, нерівний рельєф, потрібно весь час бути обережним, щоб здобути перемогу. Я дуже радий, що зайняв перше місце. Цю перемогу я присвячую Україні, країні, в якій йде війна. Я хотів перемогти, щоб лунав гімн України та підіймався прапор, щоб всі українці відчували нашу підтримку.
Жіноча частина української збірної не відстає і здобуває перемоги, захищаючи честь держави на міжнародних змаганнях. Андросович Ганна здобула бронзову нагороду, і це вже третя медаль на цих змаганнях для українки. Спортсменка вже виборола золоту та срібну нагороди на чемпіонаті світу серед спортсменів з порушеннями слуху та має повний комплект вже на третій змагальний день. Федосеєва Ганна стала головною претенденткою на лідерство на цій дистанції.
Але все ж трохи поступилася суперниці з Фінляндії і здобула срібну нагороду. Попереду ще два змагальні дні та багато сюрпризів для української дефлімпійської збірної зі спортивного орієнтування.
Завтра у нас буде середня дистанція, вона буде в цьому ж лісі, але будуть інші дистанції, значно коротші. Плануємо гарно виступити, але ж знову у нас є суперники, у нас є шведи, є Литва, є фінка, можуть скласти нам конкуренцію.
Дякуємо українським спортсменам з порушеннями слуху, що захищають честь нашої держави на чемпіонаті світу. Та дякуємо Збройним силам України, що кожного дня боронять нашу країну. Слава Україні!